Як поповнити криптогаманець з банківської карти або фіату? Сьогодні ж я вам розповім, як же правильно поповнити криптогаманець з банківської карти або ж фіату. Без сліз, страху, без жаб і без маминих порад. Не лізь, синку, в цю крипто, краще піди купи огірків. Якщо ти хоч раз користувався біржею, то тоді для тебе все буде дуже просто. Поїхали!
Заходимо на біржу, натискаємо на кнопку «Депозит». Далі «Купити» в тій валюті, котра у вас буде обрана. Обираєте суму і далі натискаєте на кнопку Next. Найпростіший спосіб внести через Google Pay. Підтверджуєте, як і будь-яку покупку в інтернет-магазині. І
Та-дам! Крипта вже в тебе в гаманці. Тому бачиш, все дуже просто. І мама твоя в шоці. Але, напевно, ти задавався питанням, чи є ще якісь альтернативи? І так, вони є. P два P, якщо хочеш зекономити і напряму торгувати з людьми.
аналогічним способом заходимо на біржу, але цього разу обираємо кнопку P два P. І далі ти побачиш перед собою список всіх людей, які хочуть продати тобі криптовалюту. Залишилося тільки обрати курс. І наступний варіант.
Через сторонні сервіси по типу MoonPay або ж Simplex. Частіше за все вони інтегровані в біржі. Але по правді там комісії, як в українських таксі в дощ. Ціни трохи кусаються. Важливі застереження. Пам'ятай правила трьох. Карта повинна бути твоя. Друге. Перевіряй комісії. І третє. Ніколи не купуй на останні гроші, навіть якщо токен називається ToTheMoon чотири два нуль. Купуй завжди з холодним розумом та без істерик. І пам'ятай, в ринок не йди на емоціях зранку, а краще увімкни Cryptanku.